Що? А ти куди ходив?
Я з автобуса.
Ага. Я думаю, ти десь на автобус ходив.
А що ви кажете, що ваш селищний голова зробив взагалі корисного?
Дороги построїв, скважину на, на, на цегольний вирив для води, бо води ж в селі нема.
То у вас що, водогін тут є чи що?
Ще є.
Вон наверху, да. Вон ще коло нього.
А фонарі це хто за кого?
Жонжер.
Тоже він.
Він. Е, з- вже на горбі е, скважину готовлять.
Скважина на горбі. Тут то до, всю дорогу, дорожку для пішоходів забетонірував аж сюди во до клуба. Аж до, від, звідти від е, ферми до цього.
Зупинки по двох селах.
Дороги асфальтіровані. Там, там.
Кладбище почистив, що та за 30 років не знаходила по 50 гривень людям заплатити.
Ще.
Він почистив, поставив заборчики, а вона не могла за 30 років.
Все, все крало всі. Все крали, коротше.
То може вона хоче знову до влади прийти?
А вона десь, вона в Італії десь.
Та вона її вже не виберуть, але на 30 років так було при владі хватить.
Чи куди.
Казала, що якби мені цей с- один срок побути, я б вже внукові хату запорив.
Кіно. Вот клуб.
Оце клуб
Да.
В Ружичанці дуже люди зразу виступали проти нього, що все. А тепер він побув, оце вже друг. Побачили, кажуть, о, оце голова, такого нам треба було давно. Теж люди поняли. І от зараз вже чотири суда було, більше 100, до 150 чоловік з'їжджаються кожен раз, щоб за нього
відстояти, так?
відстояти, да.
Да, це людина, яка за людей, а не.
Як його фамілія голови?
Ой, ем, для чого?
Дячок.
Ну він якийсь ще молодий, так.
Ну то.
Е, Доброго дня.
Доброго дня. Дякую.
Дякую вам. Прокоментуйте, будь ласка, щось.
Що, що, що цікаво?
Ну, мені цікаво, що от тут відбувається от в ваших селах, що тут з землею, що з вашим селищним головою. Оце от коротко так.
З нашим селищною головою такого голову ще треба поглядіти. Він думає про село. А з землями, з паями я вам можу наглядний приклад показати на собі. Я от зараз вам покажу.
Я пішов, да.
Я вам покажу один документ, який в мене є на даний момент.
А, давай.
І це, от дивіться, це карта аеропорту, де явно написано, показано лінія злітна. І от моя власна ділянка, а це мого покійного чоловіка. Як подавали бумаги на ці землі, не бачачи, що вони на землях аеропорту?
А зараз нас, от вже мою ділянку, вже суд вирішив скасувати. Вже акт мій недійсний. Тепер на очереді в суді ще я ходжу по чоловіковій ділянці. Це як робилося? За майнові паї нам ніхто ніколи ні копійки не давав. Ніхто ніколи ні копійки не давав. Все, тут шито, крито, все гладко зроблено і без нашої людської, без наших людських діл.
А по поводу сьогодні зборища, по поводу з- ставка.
Ставка.
Діло в тому, що та ж сама головиха оформила, що він за селом. Він за селом оцей ставок?
Ні, я бачу, що будинки і там, і
Так.
І
там є.
І там, так.
там, і там.
Тобто він в центрі села знаходиться.
Якщо він в селі, то з рішення громади тільки мають право в оренду. Вона оформила з Рудиком, що він за селом.
Все там.
І він взяв на 49 років чи на 47. Все, а тепер вже починає. То голова вже їздив два рази в Київ за суд, але за ним тягнуть, бо ж то село, що построїли, далі як він називає цей, де построїли.
Ні. Да, бо там більше грошей.
Він же знов, це ж земля під оренду була, під, е, під, са- ні, ні, під садком.
Під садком була. Під садком.
Садок тільки почав родити, а вони його викручували, бігом і все, роздали цю землю і все.
Два. Так, бо я робила.
Це під розпайовку земля була. А вони зробили, тепер за ним тягнуть. А в 95-му то він сидів, Рудик, за що сидів?
Ну, я знаю, що ви ходили його, щоб е, визволяти чи ні?
То це не ми ходили, це були такі, що ходили.
Є, були такі, що куплені були, що
В Київ їздили, бо приїхав
Так, да.
їздили в Київ, да.
Плющ, приїхав, проконсультував, що робити, як. І звідси поїхало, що то три чи чотири автобуси.
Авто.
Ну, то це вони.
А цей наш голова добивається, щоб люди мали право посидіти, рибку половити. А то в селі ставок і ніхто не має права до нього зовсім зовсім.
І от на якому основанні, значить, зараз приходить, який то зовсім ніяких документів, він буде розбивати. Заробітку вони не пускали, нічого буде випускати воду от зараз. На якому основанні ти будеш випускати воду?
Представтесь, будь ласка. Ну, скажіть, як вас звати?
Ковбасюк Володимир.
Кабасюк Володимир. Дякую вам. А стосовно вас хочу запитати, то що зараз виходить? Якщо у вас е, цей акт за недійсний, то виходить, що вам десь в іншому місці нададуть державний акт, чи як?
Получається, якщо я піду в райдержадміністрацію з рішенням суду, буду клянчити, дайте мені, будь ласка, землю десь.
Так.
Але ж ці всі акти ми проплачували, все це ми робили, все це в нас було на той момент, в 11-му році рішення суду було про виділення, а в 12-му році нам видавали акти на землю. Все, тоді було все дійсно, а зараз виявляється, це, ну тут во, видно, що то дійсно ділянки, це нас таких 12 чоловік попало на землю аеропорту. Ще й подачі. Ну не відповідають ті, хто нам дав ділянки.
А землепорядник хто був? Хто це?
Держземнагляд.
А фамілії якісь можете назвати?
Ні, фамілії я не можу назвати, бо я з собою цих документів не маю. І по суду Держземнагляд і райдержадміністрація на суди не являється, а, а Держземнагляд навіть ніде і агрофірма Проскурів
Де це штрафую?
Це
навіть ніде не, не афішує. Чекай,
все з подачі бившої голови сільської ради.
Все раніше воно рішалося, все раніше воно робилося.
Це все вона робила.
Все воно робилося раніше так. І так кругом.
Ну, це Хмельницький обласний е, цей землепорядник, е, це Держземнагляд, так?
Е, ну да, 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 да. Ну таке, отакі в нас тут проблеми. Отакі.
Представтесь, будь ласка.
Римар Наталія Юліанівна, жителька села Нижні Вовківці.
Дякую. Це вже мешканці йдуть.
Це вже сходяться, да, це вже люди сходяться.
Ну, пішли, зайдемо.
У всіх душа болить, ну болить душа, бо того, що настільки все є.
Видно, як чоловік, як щось робить для людей, то його треба убрати.
от. В нас дороги в селі Вовківцях. Боже мій, відколи я там в селі, то там невозможно було пройти. У нас зараз кусок села вже асфальт, вже асфальт. У нас по селу стовби світяться. Я ж кажу, до такого звернися, він слухає, він чує, він, він мені сам дав номер телефону, щось не так дзвоніть, пожалуйста. Це прийдеш навіть ніколи не застанеш, бувало раніше.
Підійдеш до нього, з ним можна поговорити, все. А та не давалась ні говорити, нічого, що зразу залякувала всіх.
Так, так, так.
А цей чоловік поговориш, що розпитаєш, він по, порекомендує, що там, до чого.
Це людина як людина. Я кажу, хоч він молодий, але він дуже для людей старається. Дуже. Так.
А хтось е, тоді було погано, якщо пам'ятаєте, на суді комусь стало
То він, він помер.
Помер, він помер.
помер. Так, то нехай з Богом почуває.
Це наш староста Вовковецький. Він помер, тоді йому стало погано, у нього був оши- обширний інфаркт. І завезли його скоро зразу в реанімацію, він помер і похоронили.
Бивший майор
Дуже теж, дуже молодець, дуже молодець.
воєнний.
Хоч він не наш житель сільський, його теща з тестем, наші жителі сільські. Але він настільки старався для села, що дуже старався. І все, помер.